Благая звістка, ти лиш для Марії, також для нас вона була дана, щоб зараз благовісники ходили із звісткою благою про Христа. Смиренно і з покорою Марія прийняла в серце ангела слова. У вишині тоді чудовим співом її покору зустрічали небеса. В утробі затремтів Іван Хреститель, як до Єлизавети підійшла. Раділо серце в той час у Марії, що благодать у Бога набула. Усе було це, призначений і день той, та ось, на жаль, раділи не усі. Не знали люди, що іде Син Божий, щоб кров'ю заплатить за всі гріхи. І голосно навкруг не пролунало: іде Спаситель, ось радійте всі. В хліві убогім народити мала його Марія тихо в простоті. Попереду тяжке життя, випробування, попереду життя лиш для людей. Творець всього піде у путь останню, планету, щоб спасти, піде на хрест. Сьогодні благовістя не замовкло, благая звістка знов навкруг звучить. Гряде Господь Христос на землю скоро, усі дари до ніг Його несіть.